Позбавлення батьківських прав. Які шанси, скільки часу це займає і що буде з аліментами? У цьому відео хочу розповісти про самі часті питання від клієнтів щодо позбавлення батьківських прав. За статистикою, мами частіше намагаються позбавити батьківських прав батька. Зворотні ситуації, коли дитина проживає з татом і він намагається позбавити матір батьківських прав, також, звісно, є. Але такі кейси все-таки менш поширені. Тому я в цьому відео за основу візьму приклад, коли мама позбавляє батька батьківських прав. Це зроблено виключно для того, щоб я могла говорити коротко і зрозуміло – мама і батько, замість той із батьків, кого позбавляють батьківських прав. Я у жодному разі не закликаю позбавляти всіх батьків батьківських прав. Це просто приклад. Не шукайте в ньому ніякого підтексту. Коли до мене звертається батько, який судиться з матір'ю дитини за батьківські права, процедура відбувається точно так само. Що для мене, що для суду, батько і мати – це один із батьків дитини, і в них повинні бути абсолютно однакові права. А ми повернемось до теми позбавлення батьківських прав. Батько згоден на позбавлення батьківських прав. Чи можна обійтися без суду? Ні, не можна. Ця процедура відбувається лише в суді. Мама подасть позов до суду, а батько може не заперечувати проти цього. Він може з'явитися до суду і повідомити, що він не заперечує, він не бере участі в житті дитини і не хоче цього робити. Або він може подати таку заяву до суду письмово. Батько не допомагає дитині, але мама і не подавала на аліменти. Для суду все виглядає так. Якщо ви не подавали до суду на аліменти, значить у вас немає претензій по аліментам. Значить, батьки мирно домовились про утримання дитини і у них немає жодних проблем і боргів один перед одним. Тому запам'ятайте, доказом несплати аліментів є довідка з виконавчої служби. Якщо ви на аліменти навіть не подавали, то слова про те, що він їх не платить, залишаться просто словами. Які докази потрібно зібрати для суду? Якщо тато не платить аліменти, то потрібно взяти довідку з виконавчої служби. Крім цього, рекомендую взяти декілька характеристик. З місця роботи. Ви прекрасний співробітник, у вас стабільна робота. Характеристики на дитину з дитячого садочку або школи. Дитина доглянута, займається нею мама, бере участь у зборах саме мама. З поліклініки. Стан здоров'я дитини хороший, всі потрібні огляди проходить і відвідує лікаря з мамою. Всі ці характеристики потрібні для того, щоб показати суду, що дитиною займається мама і що вона робить це успішно. Якщо у вас офіційна зарплата, можна взяти з податкової довідку про доходи. Якщо є власне житло, показати документи на житло. Адже ви можете забезпечити добрі умови проживання для дитини. Також скажу про те, що суд обов'язково залучить до процесу орган опіки та піклування. Цей орган має виїхати до вас додому, скласти акт про умови проживання дитини, потім запросити вас на комісію і винести рішення, чи доцільно позбавляти батька батьківських прав.
Цей висновок орган опіки передасть до суду. Проте повний список документів, звісно, залежить від вашої життєвої ситуації. Якщо ви плануєте процес позбавлення батьківських прав і вам потрібна допомога, під відео залишаю посилання для запису на індивідуальну консультацію. З батьком немає жодного зв'язку і ви не знаєте, де він знаходиться. Насправді, навіть в цьому випадку можна провести судовий процес, тому що суд може приймати рішення без явки відповідача. Звісно, не одразу суд буде подавати запити і встановлювати місце його проживання, буде направляти йому повістки, проте якщо відповідач постійно буде їх ігнорувати, то суд врешті-решт прийме рішення без нього. Батько періодично платить аліменти, чи є шанси позбавити його батьківських прав? Шанси є, але зробити це буде складніше. Пояснюю чому. Періодична фінансова допомога дитині не означає, що батько повністю виконує свої батьківські обов'язки. Можна платити мінімальні аліменти і десять років не бачити дитину, не цікавитись нею і взагалі не знати, як вона виглядає. Тому оплата аліментів не є перешкодою для позбавлення батьківських прав. Але ви повинні довести, що батько не бере участі в житті дитини і не хоче цього робити. Але якщо насправді це ви не дозволяєте йому бачитися з дитиною, то це не причина позбавляти його батьківських прав. Якщо у вас залишились питання по батьківським правам, пишіть в коментарях або ж переходьте в наш інстаграм, посилання залишаю внизу. Ви зможете в директ описати свою ситуацію і отримати рекомендації адвоката. Не забудьте про лайк та підписку.